Всім доброго дня! З вами G B O K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Renault Laguna дві тисячі шостого року виготовлення з двигуном один і шість, шістнадцять клапанів. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Розкажу більш детально. Ось тут у нас розташувався газовий блок торгової марки K M E Neo Skyjet. Ось так на такому кронштейні він зафіксувався. Ось тут ми бачимо запобіжник. Ось тут так само газові провода розійшлись по бензиновим пучочкам. Ось тут встановився редуктор Tomasetto з хорошим запасом по потужності. А це ми бачимо зараз прогрівся, вигорають залишки. Підключився він послідовно. Ось вихід. Вихід з мотора йде на редуктор, і з редуктора йде ось там на пічку патрубок. Поставилось з'єднання. Ось так все надійно закріплено. Бачимо форсунки торгової марки Voltec Italia оригінал. Також на такому вони кронштейні закріпились. Врізка відбулася в металевій частині колектора. Ось так видно проглядається шланг, самозажимний хомут. Ось тут у нас пішла магістраль до редуктора. Ось так по бензиновому трубопроводі. Ще раз загальний вигляд. Ось такий. В салоні ось тут у нас розташувалася кнопочка G сім. Ось так зафіксувалося. У багажнику балон на сорок два літра. Рівний пол, як ми бачимо, нічого не випирає. Розміром двісті на шістсот. Мультиклапан Tomasetto з електроклапаном. Бачимо вентиляційний отвір. Там ще екран, бо знизу глушник. Та заправочний пристрій монтувався в лючку. Тут повноцінний заправочний, не потрібно нічого вкручувати, тільки пробочку відкрутили, заправили і закрутили. Лівою рукою трішки незручно. Ну, нічого. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру!